Наш обов'язок – дбати про пенсіонерів, переконана кандидат у депутати міськради від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Марина Гриньова. Адже свого часу літні люди усе життя працювали і робили усе для того, щоб наше місто розвивалося і наступні покоління жили краще. Марина Гриньова відвідала Горбанівський геріатричний будинок, де перебувають самотні, покинуті сім'ями старенькі люди.
За дорученням Андрія Всеволодовича Матковського ми роздали аптечки здоров'я, так як наше місто залучено до всеукраїнської такої програми «Здорове місто».
Марина Гриньова уже мала досвід роботи депутатом. Зараз декан природничого факультету Полтавського національного педагогічного університету балотується до міськради у команді Андрія Матковського.
Мій професійний досвід спрямований взагалі на роботу з людьми. З людьми різних категорій, різних верств населення. Я взагалі працюю з студентами і деканом працюю вже 20 років. Ті знання, які в мене є з педагогіки, з психології, з фундаментальних наук, вони знадобляться населенню. От, тому що в програмі стоїть і озеленення міста, і культура міста.
Горбанівський геріатричний пансіонат перебуває на балансі облради, каже кандидат у депутати облради від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Володимир Микійчук. Заклад фінансується із обласного та державного бюджетів.
Обласна рада на останній сесії виділила 4 мільйони грошей для того, щоб зробити реконструкцію третього відділення, де проживає більше 180 чоловік, утеплення. Це після закінчення роботи буде підписано акт, і ми будемо мати пансіонат, який повністю утеплений, і це буде зручно для наших людей, які тут проживають, вони будуть себе комфортно почувати.
Але незважаючи на підтримку держави, переконані кандидати, літні люди потребують уваги та допомоги, медикаментами зокрема. Загалом у Горбанівському геріатричному будинку мешкає 270 підопічних віком від 70 років.